Головне не навернутися тут. Є. Функції в руку віддала. Є. Ха-ха-ха. Ось такий мікрошний окунь. На паличку до десяти грам. Flagman Zedd. Так, у мене така чисто експрес-рибалка. Можна сказати, півтора години до заходу сонця. От і вирішив пошукати окунця. Оп-оп-оп. Декілька штучок вже вдалося зловити. Навіть з першого закиду. Ловлю сьогодні знову на Flagman Zedd до десяти грам. Так, все-таки хочу впасти тут на траві слизько. Треба бути обережним. Опа. Зараз тут один закид і переміщаюсь далі.
Так. Рухаємося далі. Тут не кидаю. А то тут можна. От там є таке місце. Тут так попробуємо зараз під той очерет. Можливо, він там є. два грама. Так пробував там і один грам, півтора грама, і я вирішив, що два грама на, тут на нуль третьому шнурі. Тут саме оптимальний варіант. Що і закид нормальний, і по чуйці добре. Так що його низ починається з двох грам. Ну, суто для мене. А там же як в кого виходить. Також у мене нуль третій шнур, це Azura Safina. І катушка також Azura Safina дві п'ятсот S. Так, і що щось тут глухо, одна покльовочка і все. Є. Та ти що, який красавчик. Подивіться, який як влупив тут під берегом. Ай, втік. Зараз до його достану. Та, ну покльовку я почув, декілька гарних фото і відпускаємо. Да, вода така вже холодна, я б сказав, зранку сьогодні у нас було нуль градусів. Ой. Гарний, гарний. Так влупив неочікувано. Опа, ще один. Фух. Знову непоганий. Та що ж ви зриваєтесь? Отакий. Хм. Я вже казав останній закид. І йду. А тут ще щось вдається зловити. Ха. Попробуй. Та ти що? З кожного закиду. Але пішов трошки на зменшення. Отакий.
Ух, прямо під берегом сидять. От тобі ще один. Ну, покажись. Отакий. Є. Заїв впевнено. Ну, але маленький. І знову ж таки в береговій майже зоні. Я кидаю туди під очерет, з надією, що там хтось вилетить, а там нема нікого. Є. О, це ще цікавіший. Гарний. Так, якщо вода вже така досить холодна, то я поставив фіолет. Як правило, фіолет завжди по холодній воді працює. І от з першого закиду. один і вісім Crazy Fish. Polaris. Класика жанру. Ух. Сів. Але розмір вже трошки більше. Отакий. Хм-хм. Влупив все-таки. Гарний. Ще один. Це ж маленький. Хм. І з викидом нічого не клює. Все тут також буквально до п'яти метрів від берега. Ну, попробую ще раз. Опа, знову була покльовка зразу.
Таке відчуття, що на падіння щось взяв. Ха-ха. Є. Ну, хочеться вже якогось крупнішого. Хоча сьогодні, можна сказати, вже повноцінний тест Зеда відбувся. Відчув багато покльовок. Не так, як на попередньому відео. Ах, знову підсів окуньок. Так що така паличка має право на життя, ну то й багато хто неї ловить. Якщо чесно, вона ще й зараз вже її залишки, можна сказати, лишились. Чи її більше не буде, чи будуть оновлювати модель. Ну, коли я сказав, то коли я купляв, точніше, то мені сказали, що їх лишилось таких, як в мене, щось п'ятнадцять на Україну чи дванадцять. Так що, думаю, треба попробувати, та й беушною завжди продам, досить, думаю, популярна модель. І помікрушити можна, і щось більше кинути. Така універсальна досить. От на два грама ідеально. Опа. Ох. Ага, такий. Ха-ха. Як вам? Довгий такий. Ну, цей точно хоче на фотографію. Дивись. Ще більше кинув.
Попав.
Ну, а у вас що там?
Та зірвав, бляха. Бентежку. Не брав більше більше.
А.
А місцевий <laughs> прийшов на рибалку з одним монтажом, обірвав і каже, все, йду додому. <laughs> Як так йти на рибалку? Це так, якби я взяв один, <laughs> один груз, один гачок і одну приманку. Ну, і по селах і такі люди бувають. Ух, подивись, що робиться. Ху-ху. Ще більше. Та ну. Ну худий страшне. Ну, цього зафоткаю. Ще один сидів. Ха-ха. Стій, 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 стій. Отакий. Опа, опа, опа. Без покльовки. Але є. Ха, під бороду. Як судачок. Цікаво. Ніби одна водойма, а ох, тут себе поводить зовсім по-іншому. Ну, знов збоку. Не в роті приманка, а збоку. То окунь дуже маленький. Мав би влупити хороший. Ох, невже. Когось я спокусив все-таки. Ах. Ставив два дюйма віброхвіст і три грами, щоб далі кинути. От десь третього закиду, от, <laughs> відкусив мені. Ну, зараз поміняю ще раз закину.